Земляки, сегодня мы поминаем наших жителей района, всей Украины, те, которые погибли в те годы, тридцать второй — тридцать третий год. Это было сделано искусственно, создано. И вот, стоя здесь, я думал, как заменить слово «голодомор». Невозможно его заменить. Пусть этот день для наших детей станет уроком черной истории нашей, нашей нации. Хотел бы, чтобы мы почтили память наших всех земляков, всех украинцев, которые умерли в тот период. Чтобы не было больше таких вех в нашей истории нашего государства.
До слова запрошується депутат районної ради Борис Домоцький.
Панотче, пані і панове, шановна молода українська поросль. Я сьогодні хочу сказати про пам'ять. Про пам'ять минулого, про те, що трапилась величезна трагедія, яка є уособленням одного з небагатьох геноцидів, який пережила цивілізація за останні дві тисячі років. По суті справи, що було зроблено? Було зроблено замах на те, щоб знищити не просто окремих незадоволених, а щоб знищити весь український нарід, всю українську націю. Не вийшло. І слава Богові, ми живі. Життя продовжується. Життя продовжується таких, як ви. Життя продовжується всіх нас, які зібралися тут, щоб вшанувати цю пам'ять, страшну пам'ять, але таки пам'ять про минуле. І не доведи, Господи, щоб наступному вдалося одному з поколінь наших пережити це. Тож вічно пам'ятаємо про таке, адже ми українці. Слава Україні! Слава великій нації!
Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати її сторінок. У цей пам'ятний день ми прийшли зі свічками до цього хреста, як до храму, храму духовності, храму пам'яті. Запалимо наші поминальні свічки. І нехай світло